Сонечко встало, прийшов новий день. Любі малята, всім добрий день. Дітки, вітаю вас на занятті із соціуму. Ой, а хто це до нас завітав? Так це ж дівчинка. Давайте з нею привітаємось. Добрий день. Добрий день, малята. Мене звати Добринка. Дітки, а як ви гадаєте, чому дівчинку звати Добринка? Так, тому що вона робить багато добрих справ. Малята, Добринка запрошує нас у свою країну доброти, де панує доброта, ввічливість та чемність. Подорож наша незвичайна. Вирушаємо ми з вами на повітряній кулі. Всі разом скажемо: один, два, три, куля вгору, підлети, донеси нас до хмарок, до сонечка і до зірок. Один, два, три, країну добра нас перенеси. Дітки, ось ми вже і в країні добра. А ви знаєте, що таке доброта? Так, це слово. І сонечком схоже вона зігріває, огортає теплом все живе навколо і робить життя ясним і світлим. Малята, а які добрі справи ви знаєте? Так, це допомагати мамі по господарству, ділитись цукерками та солодощами, ділитись іграшками, допомагати тваринам і птахам. Молодці! Дітки, дівчинка Добринка пропонує нам пограти у цікаву гру, яка називається «Добрі чи погані вчинки».
Вітаю вас, друзі! Давайте пограємо у гру «Добрі чи погані вчинки». Малята, добрі вчинки – це так просто, діти, їх робити. Кожен може з вас, і від цього будуть всі радіти. Тож пора їм здійснювати час.
Отже, правила гри. На екрані з'являтимуться картинки, де зображені діти. Ваше завдання — розглянути їх та визначити, добре вчинили діти чи погано. Якщо вчинок добрий, буде смайлик веселий. А якщо ж зображений поганий вчинок, смайлик буде злий. Отже, увага на екран. Розпочинаємо. Дівчинка миє посуд. Який це вчинок? Гарний чи поганий? Молодці, це гарний вчинок. Хлопці сваряться. Який це вчинок? Так, це поганий вчинок. Хлопчик дарує дівчинці квіти. Який це вчинок? Розумнички, це гарний вчинок. Дівчинка допомагає матусі. Який це вчинок? Так, вірно, це гарний вчинок. Дітки збирають сміття. Який це вчинок? Так, це добрий вчинок. Молодці. Хлопчик годує свого песика. Який це вчинок? Правильно, це добрий вчинок. Хлопці ображають свого товариша. Який це вчинок? Добрий чи поганий? Правильно, малята, це дуже поганий вчинок. Хлопчик дарує подарунок своїй подружці. Який це вчинок? Так, це гарний вчинок. Молодці. Малята, тепер ви знаєте, що вчинки бувають добрі та погані. Дякую вам за увагу.
Малята, а нам же час повертатися додому. Давайте скажемо дякуємо тобі, Добринка, за те, що ти нам показала свою країну, країну доброти. І я вам дякую, малята. До зустрічі! Малята, старайтеся робити добро кожен день і кожну хвилину, щоб серденько, як сонечко, світило. До побачення, до нових зустрічей!